Розірвати замкнене коло смерті. Київський безпековий форум провів спеціальну подію, присвячену 90-м роковинам Голодомору геноциду. Тож які паралелі проводять відомі діячі, дипломати, громадські активісти та науковці між трагічним минулим українського народу та сучасною кривавою війною – далі у сюжеті.
Трагедія українського народу, яка навіки записана у нашій книзі буття. Цього року в Україні вшановують 90-ті роковини Голодомору 1932-1933 років, аби вкотре згадати злочини сталінського режиму та затаврувати криваву війну геноцид режиму путінського, Київський безпековий форум провів спеціальну подію. У ній взяли участь видатні діячі України та світу. Так, відомий історик Тімоті Снайдер, розповідаючи про трагічні події минулого століття, звернув увагу на те, що важливо пам'ятати про Голодомор саме як про акт, спрямований проти України, її культури та традиційного способу життя.
Ми повинні пам'ятати про безжальність кроків, безжальність політики, спрямовані проти людей, які жили в радянській Україні, заборона селянам просити милостиню в містах, заборона жителям радянської України виїжджати в інші радянські республіки, вилучення худоби, зерна, чорні списки, заходи, що свідомо призвели до смерті мільйонів людей, які не повинні були помирати.
Тим часом голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк підкреслив, що злочинець Путін є послідовником сталінської політики щодо українців, адже не лише свідомо заперечує існування України як держави, але й всіма своїми діями націлений на знищення нашої країни та народу. І ці кроки відповідають правовому визначенню геноциду.
Вісь зла росте. Вона включає Іран, Північна Корея, Росія, терористичні організації, такі як Хамас. Потребуємо розширення демократії вільного світу, а не осі зла. І ця боротьба зараз відбувається якраз в Україні. Боротьба за громадянські права і гідність. Це в той же час боротьба за людяність і за все людство.
Пані посол США в Україні Бріджит Брінкс наголосила, що дуже важливо не допустити повторення голодомору геноциду знову та використовувати продукти харчування як зброю.
Коли Росія вийшла з угоди і почала атаки, це виглядало безнадійно не тільки для України, а й для світу в цілому. Але завдяки духу та винахідливості українців та підтримці інших дуже сміливих людей, які організували коридор, ми побачили, як понад 130 кораблів увійшли та вийшли з Чорноморського гуманітарного коридору.
І після такої довгої промови я хочу сказати, що надзвичайно важливо, щоб ми визнали про
Не можна не згадати поряд з голодомором сталінського режиму щодо українців також голокост нацистів щодо єврейського народу. І говорячи про ці трагедії, неможливо не провести паралелі з сьогоденням, каже посол Ізраїлю в Україні.
7 жовтня терористи варварськи напали на Ізраїль І убили більше 1400 людей і захопили в заручники більше 230 людей, в тому числі жінок, дітей і тих, хто пережив Голокост. Після Голокосту ми сказали: ніколи не повториться, ніколи знов, ніколи знов єврейський народ не буде страждати від таких жорстокостей. Ніколи знов єврейський народ не буде захищеним. І ці слова стосуються того, що відбувається зараз, і це слова також стосуються Голодомору.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.